Ты на каком базаришь?
Українською, слов'янською мовою. Ти не слов'янка, ні?
А, я Россия.
Ти Росія, ти не слов'янка, так? А ти знаєш, хто такі слов'яни?
Ну, славяне, вот, которые украинцы.
Так. А як думаєш, а а росіяни слов'яни?
Да? Что?
Росіяни слов'яни?
Они нет, они крестьяне.
Росіяни християни, вони не слов'яни. Правильно?
Алиса, россияне славяне или нет? А, они славяне. Ну, мы славяне.
<laughs> Скажи мені, скажи мені, будь ласка, чому ти така тупа?
Я сама не знала. В смысле я тупая? То, что я не знала, что Россия — это славяне?
А хто такі християни?